Друзі, всім привіт! З вами канал zoocool, і сьогодні у нас на обзорі обігрівач для акваріума фірми Atman. Це китайський виробник, який робить реально якісну продукцію для своїх споживачів. Акваріумний обігрівач у нас двісті п'ятдесят ват, підбираємо, ну, в принципі, плюс-мінус ватт на літр. Тому на двісті п'ятдесят літрів включно можна його встановлювати. Має такий цікавий дизайн. Спіраль, яка нагріває воду, нагріває воду високої якості. Реально плюс-мінус точний сам по собі терморегулятор. Температурний діапазон мінімалка це двадцять градусів, максимально тридцять чотири. Хороші присоски, які навіть через місяці не дубіють і, ну, надійно тримають обігрівач на, на склі. Далі, провід, кстати, півтора метри, виделка звичайна без заземлення. В місці перелому проводу все продумано, щоб менше переломлювався, така защита стоїть. Зручно дивитися і виставляти температуру, є такі віконця, зверху крутимо. Потім, коли працює обігрівач, у нього горить червоним кольором індикатор. Ці обігрівачі я, ну, взагалі во всіх акваріумах можу повністю окунати воду, тому що тут все герметично, це обігрівач не економ-класу, тому буде працювати все ок. Далі габаритна частина. Так, по довжині він тридцять сантиметрів, тому при такій доволі великій потужності довжина всього лиш тридцять сантиметрів. Обігрівач краще всього встановлювати в акваріумі біля розпилювача повітря або біля фільтру, для того, щоб максимально тепла вода розходилась по акваріуму і це було ефективно. Ну і звісно, що він потрібно, щоб працював постійно в акваріумі без вимикання. Вимикаємо ми його тільки тоді, коли чистимо акваріум, тому що якщо він залишиться без води, він просто лопне. Посилання на цей продукт залишаю знизу під відео. Дякую за увагу. Підписуємось на канал zoocool і до зустрічі!